Триває наш ефір «Волинь на варті» разом до перемоги. З нами на зв'язку голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Катерина Бутко. Катерино, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Катерино, ну, звісно, що цю тему на протягом останніх днів обговорюють дуже багато. Ми тут в Україні після повномасштабної агресії Російської Федерації дуже сильно сподіваємося на те, що цивілізовані країни, в основному західні наші партнери, будуть стягувати на нашу користь активи російських олігархів. Однак самі чомусь в цьому питанні не надто рухаємось. Розкажіть нам, яка ситуація зараз, наскільки знаємо, поки що немає від України ніяких стягнень, хоча активи є у російських бізнесменів тут. Яка ситуація і чому в нас ще до сих пір нічого в цьому плані, ну, напевно, такого конкретного не зроблено?
А, так, ви абсолютно тут праві в тому, що Україна наразі вимагає і просить всіх наших міжнародних партнерів арештовувати майно росіян, яке знаходиться за кордоном, і конфісковувати його на користь нашої держави. Насправді такі законопроекти вже є в Канаді, розробляються, так само в Великій Британії, і про це розмова йде. Але, на жаль, ми в свою чергу в Україні могли б показати приклад, як це робити. І у нас є можливість показати такий приклад, тому що два місяці тому в, е, вступив у силу законопроект, який дозволяє нам, е, Україні, конфісковувати майно фізичних та юридичних осіб, пов'язаних з Російською Федерацією, це як і російських олігархів, так само і всяких пособників на зразок Медведчука, Ківи та інших, конфісковувати їхнє майно на користь держави рішенням суду, при тому дуже у швидкий спосіб. Механізм насправді не складний. Він працює так, що ер ен бе о накладає санкції на цих людей, Потім Мін'юст розглядає цей санкційний список, шукає разом спільно з іншими органами на зразок НАЗК і НАБУ, ес бе у, шукає майно цих людей, яке може бути конфісковане. Після цього подає таке звернення в Вищий антикорупційний суд, десять днів на розгляд цього, цієї справи, і потім п'ять днів на апеляцію. І все, це майно вже конфісковане на користь держави в ну, на користь держави, власне, в наш бюджет. Е, Але, на жаль, за ці два місяці жодного, е, жодного прикладу і жодного ось такого е, механізму е, не запрацювало. Більш того, Р Н Б О фактично не накладало ні на кого санкції, і е, Мін'юст навіть ще не до кінця розробив, підписав меморандуми з усіма органами, які, е, з якими вони мають шукати це майно. І е, тому, по суті, на, за два місяці цей законопроект досі не запрацював. Дійсно, ви можете сказати, що йдуть новини про конфіскацію е, певного майна, про передачу певного майна. Е, вона відбувається, але це відбувається в рамках е, кримінальних справ і е, націоналізації. Е, однак, е, оцей законопроект, про який я говорив, він дозволить це робити набагато швидше і не лише щодо осіб, щодо яких є кримінальні справи. Наприклад, у нас в Україні є майно того ж самого Дерибаски, щодо якого немає кримінальної справи, але воно може бути конфісковане.
Ну, нещодавно повідомляли про те, що п'ятеро із російського списку Forbes з топ-десятки, на них навіть санкції не накладені в Україні. Чому так відбувається, на вашу думку?
Мені складно зрозуміти насправді і е, повністю, чому так відбувається, тому що причин може бути е, досить багато, і в більшість з них не хочеться вірити, тому що це виглядає е, в деяких моментах просто саботажем, тому що так, дійсно, у нас не накладені санкції на е, ряд російських олігархів. У нас досі не накладено санкції на е, голів підприємств, які виробляють ракети, якими нас вбивають. Тобто ці люди до сих пір в Україні не під санкціями. І це виглядає, е, ну, це виглядає дуже негарно. І це говорить про те, що або є якесь лобі і е, якась протидія цьому всередині, або просто органи, які за це відповідають, недостатньо е, професійно виконують свою роботу і, відповідно, як результат, ми бачимо те, що є.
Ну, власне, це виглядає якраз як боротьба з вітряками у вигляді нашої в останні роки, та й взагалі за всі часи незалежності, боротьби з корупціонерами, яких, ну, нібито там намагалися притягнути до якоїсь відповідальності, от таких справ, щоб там прямо когось посадили, все-таки і не було.
Ну, можливо, так.
Скажіть, а після вашої публікації спільної про те, що активи Росії не націоналізовуються, не конфісковуються в Україні та й по всьому світу, чи була реакція?
Ну, як такої прямої реакції на нашу публікацію не було, проте е, нещодавно, насправді, звернення Зеленського, воно вже вийшло після публікації, де він також говорив і згадував про те, що е, є майно росіян, яке має бути е, конфісковане. Він навіть назвав якісь е, конкретні суми е, вартості цього майна. Е, я е, не можу, мені складно сказати, звідки і про що саме е, президент е, говорив, тому що, ну, з цього звернення лише зрозуміло, що якісь питання конфіскації все-таки є. Але е, наскільки воно буде реальним, чи це просто залишиться словами, тут уже потрібно буде оцінювати по результату, тому що е, поки що ми маємо лише е, слова і заяви.
Тобто, на вашу думку, от затягування з цим, з цими ось нашими живими прикладами всередині України може так само відтягнути аналогічні процеси і в наших західних партнерів?
Мені б хотілося сказати, що ні, е, тому що надзвичайно важливо, ми всі розуміємо, що більшість все-таки майна громадян Російської Федерації, воно в Італії, в Швейцарії, і на Кіпрі, і в інших містах, і там набагато більше цього коштовного майна. Тому е, хочеться вірити про те, що наші партнери все ж продовжують вести політику і продовжують е, працювати е, в цьому е, напрямку конфіскації і арешті активів. Але однозначно оцей би приклад, який могли б показати ми, він би е, був набагато сильнішим і показав, е, і показав би е, нашу готовність і підштовхнув також наших партнерів робити е, за аналогічним прикладом. Тому що насправді, е, ну, будемо чесні, в європейських країнах також є е, до сих пір російське лоббі, і, е, відповідно, не всі країни хочуть е, зараз конфісковувати і передавати це майно. І саме ось такий би приклад, він би став додатковим стимулом е, показати, що е, того, щоб вони, ці країни почали це робити. Тому що наразі е, одним із, е, скажімо, аргументів е, противників конфіскації е, майна росіян на Заході є також те, що, відповідно, ми самі цього не робимо. І цей аргумент потрібно забирати, тому що російське лоббі нікуди не ділось, і воно працює, і з ним потрібно боротися, в тому числі і в Європі, і в іншому світі.
Ну, власне, в нас є, в принципі, в Україні приклади тільки військової конфіскації їхнього озброєння і тракторами, і е, наші військові е, дуже часто здобувають трофейну техніку, тому, напевно, політикам нашим е, і ось цим всім організаціям потрібно брати приклад, напевно, з Збройних сил України в цьому питанні.
Однозначно.
Так, ну, е, дякуємо вам, Катерино, за е, цікаві коментарі і будемо сподіватися, що пришвидшиться процес, особливо коли він буде обговорюватися так само в наших медіа, то пришвидшиться він і е, серед наших владних структур. Ну і я нагадаю, що з нами на зв'язку була голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Катерина Бутко. Дякуємо вам і на все добре.
Дякую. До побачення.